Це програма «Ранок. Гроші RTi», в студії Альона Дмуховська, програмний директор фестивалю «RESPUBLICA». Ми говоримо про те, як люди в Україні заробляють гроші. І спершу з'ясували, що на фестивалях гроші не заробиш, тобто все, програму можна було б і закінчувати, так? Я розумію. А, але все більше і більше у нас стає якихось фестивалів за останні три роки, да? Їх з'явилося дуже багато.
Угу.
Люди о, це роблять тільки за ідею, і все, давайте ми там дамо музикантам заробити. Ну, наприклад, гурт Morphine Suffering, вони були у нас в студії там декілька днів тому.
Угу. Угу.
Вони говорили, що вони на фестивалях заробляють. Це нормально. Вони приїжджають, там гонорари і все таке інше.
Угу.
Отже, таке враження, що фестивалі робляться для музикантів. А організатор такий, ну...
Ну, скажімо так, е, е, організатор також робить фестиваль в першу чергу для себе, тому що, е, скажімо так, це... Е, е, можна положити, покласти гроші, наприклад, в банк, вони плюс-мінус будуть там рости на якихось відсотках. Коли ти займаєшся фестивальним менеджментом або івент-менеджментом, ризики дуже великі, і людина, яка вже вирішує цим займатися, тобто вона не зовсім прагне збагатитися за секунди. Це все-таки ідейні якісь такі люди, які хочуть отримувати там не тільки задоволення для себе, розвиток культури там в тому місці, де вони е, живуть, тим клубом, яким вони займаються, е, в тій країні, в якій вони живуть. Е, тому, скажімо так, збагатитися тут дуже важко. Звичайно, бувають якісь там супер е, успішні е, випадки, але в Україні, на жаль, е, ризиків набагато більше, ніж успішних прикладів, тому е, все ж таки треба розуміти, що е, все залежить від команди, від е, твоєї вдачі, певно, і від ситуації, яка в країні.
Ну, я так розумію, що це може бути позиція для людини з прізвищем там Пінчук, Медведчук, да? А він такий, ну, він там заробив вже, да, в принципі, все. І він так каже, ну, республіка, не республіка, а, союз, або там що, ну, тримайте гроші там, а якщо вийде у вас, хлопці, там якась команда, да, то нормально, якщо ні, то ні.
Хочемо відмітити, що ми повністю незалежні в цьому сенсі, тому що всі гроші, які зібрані там зі спонсорських проєктів, з продажу білетів, вони всі якраз ідуть на оплату гонорарів музикантів наших, на логістичні е, завдання, які ми вирішуємо, і плюс на е, нові мурали, які з'являються у Кам'янці-Подільському, і також нас запросили зробити ряд соціальних проєктів, розмалювати стіни в пологовому будинку, в будинку-інтернаті. Тобто це також, ну, соціальна робота, яку ми з радістю робимо на ці кошти, які отримуємо від білетів.
А, а ви чули про, ну, там, там скандал, не скандал, казус, не казус, про те, як розмальовували стіни в Охматдиті?
А, да, там малюнками, і а, то лі рибки там були, то лі ще щось, і а, художниця це зробила, ну, по-справжньому соціальний проєкт, а, і написала, що це рибка там Альона, а це рибка Костя.
Не чула. А що там? Угу. Угу. Угу.
І ну, більше як придолбалися, я не можу так, до того, що а, імена російською мовою.
Ага.
Ай, та-та, от не можна ж російською мовою імена в нас. І, і або, я зараз не пригадую, або їх замалювали взагалі повністю всі імена, або все ж таки перемалювали е, е, українською мовою.
Угу. Угу.
У вас таких казусів там немає?
Ні, на щастя, в нас суперадекватні люди. Ну і плюс ми е, намагаємось, коли художник пропонує якийсь ескіз, ми, звичайно, його погоджуємо. Тобто, в принципі, це не є проблемою, що там з'явиться, всі вже і так знають.
А, отже, цього року з першого по четверте вересня пройде а, RESPUBLICA.
Так.
Я бачу, що це фестиваль вуличного мистецтва.
Угу.
Якщо я щось роблю власними руками, да, там я художник, я вишиваю, я якийсь там хендмейдер, я можу взяти участь в цьому фестивалі?
Так, звичайно, у нас є ярмарка, де можна не тільки представити свої роботи, але й щось цікавого прикупити собі або на подарунок. І вуличне мистецтво у всіх проявах, не тільки в музиці, це і стріт-арт, і мода. І в нас є така цікава сцена арт-двір, де ми намагаємось не тільки там музичну програму продумати, але й поетичну.
Отже, для того, щоб взяти участь у цьому фестивалі, мабуть, я так само, як і на, на якомусь там маркеті на ярмарці, я повинен сплатити а, за місце, так?
Угу.
За, за місце.
Так, вірно. За місце. Тому що ми логістично продумуємо, щоб, по-перше, всім цього місця вистачило, щоб було комфортне місце для роботи, тобто ми організовуємо там охорону, прибирання території, тобто всі такі моменти, якими не повинен займатися, не повинна займатися людина, яка прийшла просто працювати там зі своїми роботами.
Да, за місце. А це ми бачимо мурали, які вже а, намальовані або там написані, як правильно сказати про на, намальовані.
Намальовані, вони малюються, так.
Ну, художники, я знаю, вони так трепетно ставляться до того, що там картину вони не малюють, а картина все ж таки пишеться. А муралісти, муралісти, да, вони кажуть, я нарисував, це, це нормально.
Угу. Так. Так.
І це вже в Кам'янець-Подільському, так?
Так, вірно.
А за шість років я бачу, тут вже так є на що подивитися.
В нас за шість років близько п'ятдесяти муралів, і е, основною ідеєю стало те, що е, є в Кам'янці стара частина міста, вона дійсно відома і цікава для туристів, але є спальні райони, куди, в принципі, вони не доходять, тому мурали наші з'являються саме в спальних районах, і зараз з них склався навіть великий пішохідний маршрут е, поміж цих п'ятдесяти муралів, і люди навіть там гуляють. Тобто таким чином ми запрошуємо туристів туди, куди вони, може б, ніколи не дійшли. І це носить соціальну таку, також соціальне направлення, тому що, наприклад, ось цей мурал три Мага, я їх називаю, там є якась, так, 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 офіційна назва, вона намальована на окраїні міста, і, по-перше, були дуже величезні проблеми з бабушкою, <laughs> яка жила на першому поверсі, тому що вона не розуміла, що це робиться, що це малюють і скільки грошей з неї за це візьмуть.
Так? Угу.
Але коли ми пояснили, що все нормально, це просто буде...
За все вже заплачено.
Так, це буде картина, все безкоштовно, і, можливо, коли люди сюди будуть приїжджати дивитися на цей мурал, вам ось тут дорогу міський голова зробить. Вона була дуже щаслива і напекла пиріжків на наступний день.
А, до речі, з міською адміністрацією за шість років не було ніяких непорозумінь, конфліктів. Вони відразу пішли на зустріч і відразу погодилися, не різали вам кабеля, не виключали там якось там, не встановлювали щось, що обіцяли, і якось так.
Угу. Ні, ну, звичайно, не все одразу, але розуміння приходить, і цього року ми з ними плідно співпрацюємо. Вони нам допомагають як програмно, так і з однією сценою ратуша, котра відкрита сцена в старому, в старій частині міста. І, в принципі, є прогрес.
Угу. А художники-муралісти, я розумію, там художник, вони зараз дуже модно виїжджати на пленер.
Так.
Якась там галерея організовує пленер, проплачує, здається, там проїзд там і проживання, а потім просто забирає у художника там дві, наприклад, картини.
Угу.
Ну, дві-три там, там, а може одну, якщо це там один тиждень.
Угу.
А, і художник залишається зі своїми роботами, які він встиг написати на цьому пленері, йому це, ну, там, вигідно. Він з'їздив там в Хорватію, написав, а потім продав.
Угу.
А художнику-муралісту який сенс взагалі займатися? А, мені здається, тут одні витрати. А, організувати якісь там, а, ну, страховку, да, для того, щоб це треба якісь там промислові там альпіністи, да, щось повинні там зробити.
Угу. Угу.
А фарба – це так само. І потратити там три, чотири, п'ять днів на те, щоб намалювати, знову ж таки, час життя.
Звичайно, але знову ж таки треба розуміти, що це самовираження для художників і залишити там частинку своєї роботи в різних е, частинах світу. Це також дуже цінно для них, тому що не всі мають можливість виставлятися в якихось галереях, наприклад, але всі можуть там дати контакти моїх робіт в різних там містах України, в різних країнах світу. І тому це також цінно, тому що е, несе, ну, більш охватну, наприклад, е, ну, там, ідею, тому що в галереї ходять там п'ять відсотків всіх людей, а по вулицях всі ходять.
А що за напрямок такий біля муралу там Х В М? Ні?
Е, на жаль, <laughs> не знаю, це просто не наша фотографія, це ми взяли.
Не знаєте. Далі у нас так само є три букви, але воно називається ен бе у. У нас курс долара, там, євро і е, російського рубля.
Ага.
За даними ен бе у, долар, долар сьогодні двадцять п'ять гривень вісім копійок, євро двадцять вісім гривень двадцять дев'ять копійок, російський рубль тридцять дев'ять копійок. Інформація надана порталом Finance точка ю а, інформація на правах реклами. До музики повернемось, а потім до розмови.
Доброго всім ранку. У програмі «Ранок гроші RTi» Альона Дмуховська, програмний директор фестивалю «RESPUBLICA», який вже буде проходити в шостий раз. І з першого по четверте вересня біля Кам'янець-Подільського, да? Або там та прям, прям, прям от в Кам...
Прямо в фортеці одна зі сцен буде стояти.
А, і там якісь там ЮНЕСКО, да, там якісь там історичні, ну там якісь історики, вони там, вони ж бдять, і вони там кажуть, не, не можна.
Так, звичайно. Звичайно, ми їх запрошуємо, придумуємо програму спеціально в самій фортеці. У нас така більш лаунжова програма буде, і вона не буде ніяким чином впливати на історичну пам'ятку.
А для того, щоб взяти, для того, щоб приїхати і подивитися, є, мабуть, квиток на всі чотири дні, так?
Так, так, є.
І я десь бачив, ви роздавали навіть на інших фестивалях ваші квитки, да?
Звичайно.
А так нормально, ви приїхали на Бандерштадт, да, здається? Да.
Так, це наші друзі.
А, це, я думав, просто конкуренти, знаєте, коли там, а, ну, бі, біля одного магазину відразу відкривається інший магазин, вони там роблять якусь рекламну кампанію, перекривають, ти так ну, не розумієш, так якось не дуже красиво.
Так. Ну, так буває, буває.
А так приїхати на інший фестиваль взагалі, да, роздавати квитки і говорити, якщо ти на цьому фестивалі у футболці нашого фестивалю «RESPUBLICA», ми дамо тобі квиток взагалі ай, безкоштовно.
Угу. Так, була така акція, але не знаю, на щастя чи, чи не на щастя, але в Україні зараз настільки фестивалей, ну, настільки їх багато, щоб дуже сильно конкурувати між собою. У кожному місті було б добре проводити якісь великі фестивалі, але зараз їх, ну, можливо, п'ять-сім великих протягом року. Тому е, не вважаємо себе там дуже великими конкурентами. І плюс є ще така можливість, що якщо ми запрошуємо якихось артистів закордонних, наприклад, можна влаштувати концерт на одному, другому, третьому фестивалі, поділити витрати на е, запрошення цих артистів, і так набагато легше.
А, а як артисти попадають, потрапляють на фестиваль?
Угу.
Так, да, можливо, так само, як на радіостанцію, да, де сидить програмний директор, до нього приходить там співак, група, каже, ось ми записали там компакт-диск, ну абсолютно там новий, послухайте.
По-перше... Угу.
Він, да-да-да, да, я послухаю.
Угу.
Кладе його там на стіл, і він лежить місяць. Я вам зателефоную. І потім гурт телефонує, там, ой, ви знаєте, там стільки роботи було, зателефонуйте на наступному тижні. Як програмний директор фестивалю працює?
Угу. В першу чергу я намагаюся бути всюди і слухати все, що цікаве проходить в Україні. І таким чином я для себе відмічаю ті гурти тих артистів, яких хотілося б запросити, щоб їх почули, щоб їх побачили. Це один метод.
Інший – це, звичайно, подати нам заявочку. Вона зараз вже, звичайно, закрита, тому що до фестивалю залишилось два тижні. А взагалі, звичайно, там восени, зимою ми приймаємо заявки всіх бажаючих. Вони можуть нам скинути коротке резюме про себе, послухати музику, подивитися кліп. Ми розуміємо, наскільки цей матеріал буде виграшний на нашому фестивалі. І третій метод – це голосування для молодих і перспективних. Навіть якщо у групи немає великої фанатської бази, вони можуть виграти участь у фестивалі і виступити на головній сцені. Ми також таким чином намагаємось підтримувати і молодих артистів.
А голосування це як Євробачення, да? Хтось там голосує, бали там, як вони там все сумуються, не зрозуміло, але та-дам, ти виграв.
<laughs> Ще не того <laughs> розміру. <laughs> Ні, все дуже прозоро в соціальних медіа, всі можуть порахувати кількість лайків, кількість перепостів. Звичайно, це не, не зовсім е, цікава механіка для артистів, але цікава для організаторів, тому що охвати постів дуже великі.
А молоді і перспективні, як ви сказали, вони ж, мабуть, за...
Угу.
виступають взагалі просто, просто ні за що, да? Ніяких гонорарів там же ж немає для молодих.
Ну, звичайно, треба дивитися на рівень артиста, тому, ну, фестиваль, звичайно, прораховує, наскільки, а, яку публіку і скільки публіки може привести цей а, артист, але в будь-якому випадку ми намагаємось покрити витрати на проживання, харчування, переїзд в будь-якому випадку і гонорар, як, як тільки є можливість.
А де проживають взагалі е- глядачі?
Угу.
Тільки нам, намети, да?
Є кемпінг, але, звичайно, на фестиваль заселяють повністю все, що можна в Кам'янці, всі готелі, хостели і квартири.
А і для Кам'янець-Подільського це, мабуть, чотири дні, це просто, да, а, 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 рай, здається.
Щастя. <laughs> Так.
Да? А, коли, ну, нібито сезон закінчився, від, пора відпусток, всі вже поїхали.
Угу.
Ну, Кам'янець не страждає, мені здається, від а, уваги там або неуваги туристів. Все одно туди їздять, да?
Угу.
А тут іще там скільки...
А головною ідеєю фестивалю якраз і було продовжити туристичний сезон, тому що це перші вихідні після літа, і дуже часто люди якраз приїжджаючи хорошою погодою, побачити історичні пам'ятки і погуляти на фестивалі.
А, а зараз фотографія відкриється. Пост говорить про те, що ви отримали триста заявок від волонтерів. Да?
Так.
Отримали понад триста заявок на волонтерство.
Угу.
А волонтер, окрім того, що він виконує певну роботу, а, має допуск, пропуск на всі сцени, так?
Угу. Так, звичайно.
І люди тільки за це працюють у вас для того, щоб просто прийти і подивитися на там Даху Браху, да, яка буде виступати цього там...
Угу. Dakh Daughters цього року будуть виступати, ДахаБраха минулого виступали.
А, да, да, да. Угу.
А, ну, звичайно, навіщо витрачати свої кошти, як, як правило, студентів їх просто немає. Якщо можна попрацювати і потусити, це Дуже крутий досвід, дуже круті знайомства. І я сама часто раніше приймала участь у різних фестивалях, тому що мені було цікаво е, подивитися, як це все працює.
Так. А взагалі квиток на один день він скільки коштує?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень на один, нібито так.
Ну, для Києва це <laughs> кава і круасанчик.
А для Кам... Да. А Кам... Кам'янець-Подільський це так, ого.
Ну, не ого, але все одно ми повинні розуміти, що, звичайно, там рівень Києва, Одеса, скажімо так, він дуже високий, і тому ми маємо прораховувати, коли будуємо там цінову політику, щоб це було зрозуміло і прийнятно і для інших людей.
Угу. А, добре, сто п'ятдесят гривень день, а чотири дні?
Угу. триста п'ятдесят зараз вже.
триста п'ятдесят, а чому зараз? Тобто, чим ближче до фестиваля, да, а триста п'ятдесят гривень, і о, скільки от може приїхати людей взагалі, ну, там, за минулих років кількість там десять тисяч, двадцять?
Фестивалі тим вони дорожчі. Угу. Так, ми зараз ростемо. Минулого року в нас було вісім чимсь тисяч відвідувачів.
Угу.
Ми надіємося цього року поставити власний рекорд і запросити десять тисяч.
Угу. А я підрахував, це виходить два мільйони вісімсот тисяч гривень заробляє фестиваль.
Угу. Так.
А ви говорите...
Заробляє, а порахуйте, скільки технічна складова п'ять цент побудувати <laughs> коштує.
Угу. Ну, тобто, без малого фестиваль може заробляти три мільйона і я, гривень.
Угу.
І це так, ну, тобто легко, да? Якщо ви говорите...
Ну, як легко, ми цілий рік для цього працюємо.
Ні-ні, я маю на увазі, ну, це а, не враховуються спонсорські якісь, да, пакети, на яких, да, а, місця на, для будь-яких майстрів, да, а, там є, мабуть, якась там, там вулична їжа, да, тобто там все ж, все ж якісь там, як це сказати, інфраструктура фестивальна, да, яка там так само заробляє.
Угу. Так. Угу. Угу. Так.
Тобто це просто на квитках і, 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 і все.
Угу.
А п'ять сцен, там звук, да, артист там...
Світло, оплата роботи, персоналу, звичайно, охорона, прибирання.
А... І я думаю, що це ж не тільки я зараз підрахував, а підрахував і Кам'янець-Подільський, да, ці гроші.
Угу. Угу.
І він такий, а оренда коштує у нас ось стільки фортеці, да?
Угу.
Викручують вам ручки?
Ну, звичайно, є зацікавлені сторони, але в той же час мер міста, наприклад, і адміністрація розуміє, що ці всі туристи, які приїжджають, вони залишають певну частину грошей на, в ресторанах, в готелях, купують сувеніри. Тобто це всі ті туристичні потоки, які дуже привабливі для міста, і вони якраз на цьому і в першу чергу заробляють. Тому є порозуміння в цьому випадку.
Добре. В студії Альона Дмуховська, програмний директор фестивалю а, «RESPUBLICA». Ми зараз до музики повернемося, а потім знову до розмови. Поїхали.
Доброго всім ранку, це програма «Ранок гроші RTi». Говоримо про фестиваль під назвою «RESPUBLICA», який проходить у Кам'янець-Подільському вже в шосте. Mm-hmm. В студії програмний директор фестивалю Альона Дмуховська. З першого по четверте вересня все у вас відбудеться. Да?
Так.
А, я знаю, що до дати там є дедлайни, і там всі там поспішають, зараз там у Києві там дороги ремонтують до двадцять четвертого серпня, всі хочуть там встигнути, і здебільшого це все там просто так заляпується, заляпується, заляпується.
Угу.
А, є вже от готовність фестивалю на сьогоднішній день, а сьогодні вісімнадцяте, да?
Так.
На вісімнадцяте серпня. От скільки там? вісімдесят п'ять відсотків там?
Ну, project management наше все, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків готово.
Все готове. А всі а, музиканти, а їх буде там, там двадцять п'ять груп, да, там, наприклад, скільки?
<laughs> Більше ста.
Більше ста. Вони підтвердили свою участь, і а, у нас програма там як там, гость захворів, щось трапилося, немає, все, дірка, що робити?
Звичайно.
А у вас, якщо більше ста, там ніхто і не помітить, да? <laughs> Виступив гурт А, чи замість нього виступив гурт Б?
Ну, ну чому?
Ну,
Фанати у кожного гурта є, тому ми намагаємось повністю побудувати так програму, щоб всі приїхали. Ми, звичайно, там купуємо заздалегідь квитки, ми телефонуємо нашим артистам, чи все нормально, ніхто не захворів, все окей. Тобто ми намагаємось їх підготувати для виступу.
отже, всіх музикантів сто з гаком там гуртів, ви їх прослуховуєте, адже ви програмний директор фестивалю, да?
Так. Звичайно.
Ви їх відбирали. І я розумію так, що і, а ще більше, аніж ста або тисячам відмовили. От, ви спите спокійно, да?
Ну, так.
Ви загубили жит... кар'єру більше тисячі гуртів і робите це щороку вже. Не, не даєте їм пробратися на велику сцену.
Чому це не загубили? Найкраще ми даємо можливість бути, бути побаченими і почутими, але в будь-якому випадку я завжди намагаюся відповідати, чому так або чому ні. І дуже часто, ну, потім кажуть дякую, тому що я дійсно там зрозумів, що, можливо, я робив щось не те, або там не, не в тому випадку працював.
А а, я не знаю, там якийсь там пост фестивалю, що відбувається? Я знаю, що п'ятнадцятого року ви зняли фільм, да?
Угу.
А, його там можна подивитися в Ютубі, да?
Так.
А якісь там збірка найкращих пісень. Як фестиваль може про себе потім там а, ще нагадати а, в жовтні, в листопаді і там цілий рік до наступного фестивалю?
Угу. В нас близько вісімдесяти, якщо не помиляюсь, цього року акредитованої преси, тобто людей. І, звичайно, ми намагаємось з ними кооперувати, щоб всі ці матеріали, які були відзняті е, журналістами і операторами, ми потім могли використовувати. Єдиний момент, що не всі гурти дозволяють знімати повністю, наприклад, свій виступ, тому що там перші три пісні, це, звичайно, цього достатньо для публікації, але е, зберігається ось цей момент прийти на концерт і все ж таки почути вживу дійсно весь матеріал.
А я Яка так та таємниця гурт не дозволяє, ну там, наприклад, у вас Хардкіс, да?
Угу.
А, все, зірки там, все, тобто, і вони, наприклад, не, не дозволяють. Як вони це аргументують? Не знімайте нас. Фото і відеозйомка заборонена. Так у кожного мобільний телефон, як, як ти тут вже? Ну, я розумію, там в дев'яностих це можна було сказати, да?
Угу.
І вилучити там два фотоапарати або там три відеокамери там зі всього залу.
Все залежить від артиста і, скажімо так, від їх шоу, тому що дуже часто а, ну, та картинка, яку викладають люди з непрофесіональною камерою або, ну, там, відзняли якось так швиденько, а, не передає всього масштабу шоу і, звичайно, це працює не на руку артисту. Краще прийти, побачити і дійсно відчути цю всю атмосферу, тому що артисти працюють зі звуком, з світлом, продумують проекції, тобто вони дійсно готують величезне шоу, яке хотілося б найкращим чином передати, якщо це акредитована преса, то вона зніме дуже гарно.
Угу.
А якщо ні, то краще вже прийти просто на фестиваль, а не дивитися якісь там недовідео.
А ви радієте там двадцять сьомого липня, да, про те, що у вас п'ять тисяч фанатів, підписчиків, да, на, на сторінці.
Угу. Да, да.
Але ж і п'ять тисяч, які вау-вау-вау, кажуть, да, Республіка.
Угу.
Але ж є, мабуть, і п'ять тисяч, які кажуть, та я був я там минулого року, взагалі там отстой. А,
Ну, <laughs> такого не було.
все...
Було через погоду. Ну, бували, звичайно, якісь накладки. десять відсотків завжди не до...
Як зреагувати на критику?
не до. Угу.
Да? Ну, неможливо зробити ну, все, щоб все там всім сподобалось.
Угу.
А, в Затоці The Games, да?
О, так, було.
А, ураган і таке інше, а потім там виходить якийсь блогер, якого так само акредитували, робить якийсь такий фільм, типа там це погано, це погано, це погано і це погано.
Угу.
І я як організатор цього фестивалю думаю, та навіщо мені потрібен такий блогер взагалі? Ну, я більше його ніколи там не буду запрошувати.
Угу.
Критика, вона якось, ну, сприймається організаторами, і ви зрозумієте, да, в чотирнадцятому році ми тут помилилися, в п'ятнадцятому ми все виправили там і...
Угу. Звичайно, критичне відношення до своєї роботи має бути в першу чергу, тому що тільки так можна стати кращими. І, якщо чесно, я намагаюсь багато досить їздити по європейським фестивалям, і я бачу той космічний рівень організації, який є там. Буквально позавчора повернулися з Сігіта в Будапешті, коли, куди приїхало близько півмільйона людей, і це один з найбільших європейських музичних фестивалей. І я розумію, що, звичайно, до рівня організації у них і логістики нам ще як до небарачки, через фінансові і інші проблеми, але все одно треба вчитися у найкращих.
І останнє запитання. Я, от, якщо можна коротко, а як ви тоді заробляєте гроші для того, щоб і по Європі їздити, і на фестивалі «Республіка» все ж таки сил а, вистачало? Який такий проєкт от ви ведете, який дає вам, ну, можливість от їздити по Європі і по європейським фестивалям?
Ну, по-перше, я працюю в три рази більше інших людей. <laughs> По-інше, є комерційні бренди, з якими виходить працювати, і це основний заробіток. А, навіть якщо я не заробляю на якихось проєктах, є можливість, наприклад, логістику оплатити там через якісь проекти, гранти, допомогу. Тобто треба шукати можливості, вони є, треба просто не лінитися їх використовувати.
В студії у нас була Альона Дмуховська, програмний директор фестивалю «RESPUBLICA». Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, що програма виходить за сприяння інформаційного партнеру порталу Finance точка ю а. Інформація на правах реклами, до музики, а потім до розмови.